Розділ 5. Зник Сайм. Уранці він не прийшов на роботу. Кілька людей легковажно обговорювали його відсутність. Наступного дня про нього вже ніхто не згадав. На третій день Вінстон пішов до вестибюлю департаменту записів поглянути на дошку оголошень. Там висів список шахового комітету, куди Сайм також входив. Він був майже таким, як і раніше, ніхто не був викреслений, але в ньому бракувало одного прізвища. Цього було досить. Сайм перестав існувати. Його ніколи не існувало. Стояла спека. У кімнатах у глибині лабіринтів міністерства, що не мали вікон і в яких кондиціонувалося повітря, температура була більш-менш нормальна, але на вулиці бруківка аж обпікала ноги, і в години пік у метро стояв нестерпний сморід. Приготування до тижня ненависті були у повному розпалі, і службовці всіх міністерств працювали понаднормово. Процесії, мітинги, військові паради, лекції, виставки воскових фігур, покази фільмів і телепрограм – усе це треба було організувати. Треба було поставити стенди, розвісити портрети, вигадати гасла, написати пісні, поширити чутки, підробити фотографії. Підрозділ Джулії у департаменті художньої літератури звільнили від виробництва романів і перекинули на виготовлення серій памфлетів про жорстокість ворога. На додаток до своїх звичайних завдань Вінстон щодня тривалий час переглядав статті «Таймсу» і змінював та поліпшував нові публікації, які мали цитуватися у промовах. Пізно вночі, коли на вулицях кишіли юрби галасливих пролів, місто немов починало лихоманити. Ракети падали частіше, ніж будь-коли, а іноді десь далеко лунали страхітливі вибухи, які ніхто не міг пояснити і про які ширилися дикі чутки. Уже було створено нову мелодію для головної пісні «Тижня ненависті». Її називали «піснею ненависті», і тепер вона безперервно лунала з телеекранів. Вона мала дикий, уривчастий ритм і була схожа не так на музику, як на барабанний бій. І коли під ритмічне тупотіння ніг у марші її горлали кількасот голосів, вона створювала досить гнітюче враження. Пролам вона сподобалася і стала конкурувати на нічних вулицях з досі популярною «Минули безнадійні мрії». О будь-якій годині дня і ночі Парсонсові діти виконували її з докучливою наполегливістю на гребінцях і туалетному папері. Вечорами у Вінстона було набагато більше клопотів, ніж раніше. Організовані Парсонсом добровольчі загони готували вулицю до тижня ненависті, вишиваючи прапори, малюючи плакати, встановлюючи на дахах держаки для прапорів і натягуючи поперек вулиці дроти для транспарантів. Парсонс хвалився, що лише один квартал будинків «Перемога» виставить 400 метрів святкових декорацій.
Парсонс поринув у свою стихію і сяяв, як нова копійка. Груба праця і спека слугували для нього нагодою надвечір перевдягтися у шорти та безрукавку. Він був скрізь одночасно, штовхав, тягнув, пиляв, грюкав молотком, вигадував, усіх веселив та по-дружньому підбадьорував, поширюючи, здавалося, невичерпний запас гострого смороду поту з кожної складки свого тіла. Несподівано по всьому Лондону з'явився новий плакат. На ньому не було написів, а просто була зображена страхітлива постать євразійського солдата 3 чи 4 метрів заввишки. З непроникним монголоїдним обличчям у величезних чоботях він крокував уперед, цілячись зі спертого на стегно ручного кулемета. Хоч під яким кутом дивитися на цей плакат, збільшене в перспективі дуло кулемета завжди цілилося тобі в обличчя. Плакат причепили на кожне вільне місце, на кожну стіну. Їх було навіть більше, аніж зображень старшого брата. Пролів, зазвичай байдужих до війни, охопив один із їхніх періодичних загострень патріотизму. Ніби підхоплюючи загальну істерію, ракети вбивали ще більше людей, ніж зазвичай. Одна з них упала на переповнений людьми кінотеатр у Степні, поховавши під руїнами кількасот чоловік. Усе населення навколишніх кварталів вийшло на довгий нескінченний похорон, який за кілька годин перетворився на мітинг осуду і обурення. Ще одна ракета впала на пустир, де бавилися діти, і кілька десятків з них розірвало на шмаття. Це відразу викликало численні гнівні демонстрації зі спаленням карикатурних образів Голдштайна. Сотні плакатів з євразійським солдатом позривали й кинули у вогонь, а під час заворушень було пограбовано чимало крамниць. Потім поширилася чутка, що ракети спрямовували шпигуни за допомогою радіохвиль. Літнє подружжя запідозрили у шпигунстві на користь ворогів і підпалили їхній будинок, в якому вони задихнулись. Джулія і Вінстон, коли їм щастило усамітнитися у кімнаті над крамницею містера Чарінгтона, рятуючись від спеки, лежали голі на незастеленому ліжку біля відчиненого вікна. Пацюк так більше і не повертався, але, мабуть, через спеку катастрофічно розмножилися клопи. Вони не звертали на них увагу. Байдуже, брудно було в кімнаті чи ні, все одно вона здавалася їм раєм. Приходячи, вони все посипали купленим на чорному ринку перцем, зривали із себе одяг і мокрі від поту кохалися, потім засинали, а коли прокидалися, то бачили, що клопи оговтуються, перегруповуються і готуються до контратаки. 4, 5, 6, у червні вони зустрілися 7 разів. Вінстон відмовився від своєї звички за будь-якої години пити джин серед дня. Здавалося, йому це просто стало непотрібним. Він поправився, його варикозна виразка загоїлася, залишивши по собі лише коричневу пляму над щиколоткою. Рано вранці його вже не турбували напади кашлю. Життя перестало бути нестерпним, йому більше не хотілося корчити гримаси у бік телеекрана або на повний голос кричати прокляття.
Тепер, коли вони мали надійний сховок, майже власний дім, їх навіть не дуже турбувало те, що вони не часто зустрічалися, і то не більше, ніж на 1-2 години. Для них мало значення лише те, що є ця кімната над крамницею старожитностей. Знати, що вона просто існує, було майже те саме, що й перебувати у ній. Ту кімнату вони вважали власним світом, уламком минулого, де могли гуляти вимерлі види. Містер Чарінгтон, думав Вінстон, ще один вимерлий вид. Коли він підіймався на гору, то зазвичай на 5 хвилин зупинявся поговорити з містером Чарінгтоном. Здавалося, старий рідко або й взагалі ніколи не виходив із дому і майже не мав покупців. Його життя, що скидалося на життя привида, минало між маленькою темною крамницею і ще меншою кухонькою, де він готував собі щось поїсти і де, поміж інших речей, стояв неймовірно старий грамофон з дуже широким розтрубом. Схоже, він був завжди радий нагоді потеревенити. Блукаючи крамницею поміж усякого непотребу, довгоносий в окулярах з товстими скельцями і з зсутуленими плечима, поверх яких був накинутий оксамитовий жакет, він завжди мав вигляд радше колекціонера, аніж крамаря. І з млявим ентузіазмом він демонстрував ту чи ту дрібничку, корок від китайської пляшки, пофарбовану кришку від зламаної табакерки, фальшивий медальйон, у якому зберігалося пасмо давно померлої дитини, ніколи не пропонуючи, щоб Вінстон це купив, а просто давав нею помилуватися. Розмовляти з ним було те саме, що слухати дзеленчання старої музичної скриньки. З куточків своєї пам'яті він видобув ще кілька фрагментів призабутих віршиків. В одному з них розповідалося про 24 шпаків, в іншому про корову з надламаним рогом, а ще в одному про смерть бідолашного дрозда. «Я подумав, це може вас зацікавити», – казав він із вибачливим сміхом, коли пропонував щось нове. Але з кожного віршика він ніколи не міг пригадати більше, ніж кілька рядків. Вони з Джулією знали, завжди про це пам'ятали, те, що є зараз, не може довго тривати. Бувало, факт невідворотної смерті здавався майже таким відчутним, як дотик ліжка, на якому вони лежали, і тоді вони розпачливо пригорталися одне до одного, як прокляті душі, що ховаються за останній шматочок щастя, коли до фатального удару годинника залишається всього 5 хвилин. Але бувало також, коли їм здавалося, що вони не лише перебувають у безпеці, а й що це ще довго триватиме. Їм ніщо не загрожує доти, доки вони залишатимуться у цій кімнаті. Діставатися сюди важко і небезпечно, але кімната – їхнє святилище. Вінстон відчував щось подібне, коли зазирав у середину прес-пап'є, йому тоді здавалося, що туди можна проникнути і коли там опинитися, то можна зупинити час. Вони часто мріяли про можливість порятунку. Їхнє щастя триватиме нескінченно довго, і вони до останніх днів життя зможуть бути разом, так само, як зараз. Або що Катаріна помре, і всілякими хитрощами Вінстон і Джулія зможуть отримати дозвіл на шлюб. Або що вони разом вкоротять собі віку, Або зникнуть, до невпізнання змінять зовнішність, навчаться говорити з пролівським акцентом, влаштуються працювати десь на фабрику і решту життя проживуть невпізнаними на одній із глухих вулиць. Усе це, звичайно, були нісенітниці, і вони це чудово розуміли. Насправді ж у них не було жодного шансу на порятунок, а єдиний реальний план – самогубство – вони також не поспішали втілювати в життя. День за днем, тиждень за тижнем вони проживали теперішнє без надій на майбутнє. Це здавалося нездоланним інстинктом, таким, як вдихати повітря. Іноді вони розмовляли про можливість активного спротиву партії, але не мали жодного уявлення, з чого слід починати. Навіть якщо справді існує легендарне братство, то як до нього дістатися? Він розповів їй про дивну близькість, яка існує або йому здається, що існує, між ним і О'Брайеном, і про той імпульс, який він іноді відчуває, коли проходить повз нього. Імпульс, який підказував йому, що той є ворогом партії і потребує його допомоги. Дивно, але їй це не здалося чимось неможливим. Вона звикла оцінювати людей за їхніми обличчями, і їй здавалося цілком природним, що Вінстон готовий довіритися О'Брайену, лише один раз зустрівшись із ним поглядом. Окрім того, вона вважала цілком природним, що всі або майже всі потай ненавидять партію і готові порушувати її правила, якщо будуть переконані, що це їм нічим не загрожує. Але вона відмовлялася повірити в існування організованої і численної опозиції. Легенди про Голдштайна та його підпільне військо вона вважала нісенітницею, яку вигадала партія для власної користі, а всім потрібно було прикидатися, ніби вони у неї вірять. Скільки разів на партійних зборах та стихійних мітингах вона надривала горло, вимагаючи стратити людей, чиїх прізвищ вона ніколи досі не чула і ніколи не вірила у їхні надумані злочини. Коли відбувалися публічні процеси, вона була в загонах молодіжної ліги, які зранку до ночі оточували суди, знову і знову вигукуючи «смерть зрадникам». Протягом двоххвилинки ненависті вона завжди гучніше за всіх крила Голдштайна прокляттями. Проте вона мала дуже посереднє уявлення, хто такий Голдштайн і яких він притримується поглядів. Вона виросла вже після революції і була надто молодою, щоб пам'ятати про ідеологічні битви 50-х і 60-х років. Таке поняття, як незалежний політичний рух, був поза межами її уяви, та й у будь-якому разі партію неможливо здолати. Вона буде завжди і завжди буде однаковою. Проти неї можна повставати лише через таємний непослух або, найбільше, через поодинокі насильницькі акти на кшталт убивств чи вибухів.
У деяких питаннях вона була набагато кмітливіша за Вінстона і менше піддавалася партійній пропаганді. Одного разу, коли він згадав про війну з Євразією, вона приголомшила його, сказавши, що, на її думку, немає ніякої війни. Ракети, які щодня падають на Лондон, мабуть, запускає сам уряд Океанії, щоб тримати людей у страху. Йому таке ніколи не спадало на думку. Також вона викликала у ньому щось подібне до заздрощів, заявивши, що на двоххвилинках ненависті їй найважче втриматися від сміху. Але вона засуджувала вчення партії лише тоді, коли воно якось зачіпало її особисте життя. Часто вона була готова прийняти офіційну міфологію лише тому, що їй здавалося неважливою різниця між правдою і брехнею. Наприклад, вона вірила, що партія винайшла літаки, бо так її навчили у школі. Вінстон пригадав, що у його шкільні роки наприкінці 50-х партія претендувала лише на винайдення гелікоптера. Через 12 років, коли до школи пішла Джулія, вона вже претендувала і на літаки. Мине ще одне покоління і дітей навчатимуть, що партія винайшла паровий двигун. А коли він їй сказав, що літаки існували задовго до його народження, цей факт видався їй абсолютно нецікавим. Зрештою, яке мало значення, хто винайшов літаки? Ще більше його вражало, коли з її випадкової репліки він довідався, що вона не пам'ятає, що лише 4 роки тому Океанія воювала з Остазією і не ворогувала з Євразією. Щоправда, вона вважала війну обманом, але вочевидь вона навіть не помітила, як змінилася назва їхнього ворога. «Я думала, ми завжди воювали з Євразією», – неуважно сказала вона. Це його дещо налякало. Літаки винайшли задовго до її народження, але ворог змінився лише 4 роки тому, коли вона вже давно була дорослою. Він з нею про це сперечався, мабуть, із чверть години. Кінець кінцем йому вдалося змусити її пам'ять запрацювати, аж поки вона невиразно пригадала, що й справді колись їхнім ворогом була саме Остазія, а не Євразія. Але і це їй здавалося неважливим. «Яка різниця?» – нетерпляче сказала вона. «Одна кривава війна приходить на зміну іншій, а ми знаємо тільки те, що нам про них розказують, суцільна брехня». Іноді він розповідав їй про департамент записів і про нахабні і безсоромні фальсифікації, якими він там займається. Його розповіді її не жахали, і від думки про те, як брехня перетворюється на правду, у неї не виникало відчуття, ніби під ногами розверзається прірва. Він розповів їй історію про Джонса, Ааронса та Рутзерфорда і той клаптик паперу, що якось несподівано опинився в його руках. Це теж не справило на неї великого враження. Правда, спочатку вона не зовсім зрозуміла, про що йдеться.
Вони були твоїми друзями? Поцікавилася вона. Ні, я ніколи їх не знав. Вони були членами внутрішньої партії. Крім того, вони були набагато старшими за мене. Вони були ще з колишніх дореволюційних часів. Я ледве знав їх в обличчя. Тоді чого ти переживаєш? Людей постійно вбивають, хіба ні? Він спробував їй усе пояснити. Це був надзвичайний випадок. Річ не в тому, що когось убили. Ти розумієш, що, починаючи від учора, минуле скасоване. Якщо ж воно десь виживає, то лише у вигляді небагатьох матеріальних об'єктів без жодної словесної прив'язки до них, як оцей шматочок скла. Ми вже майже нічого не знаємо про революцію і дореволюційні роки. Кожен запис про ті часи знищено або сфальсифіковано, кожну книжку переписано, кожну картину перемальовано, кожну статую, кожну вулицю і кожну будівлю перейменовано, кожну дату змінено. І цей процес триває день за днем, хвилина за хвилиною. Історія зупинилася. Не існує нічого, крім нескінченного теперішнього, в якому партія завжди права. Звичайно, я знаю, що минуле сфальсифіковане, але я ніколи не зможу цього довести, навіть у тих випадках, коли я сам його сфальсифікував. Після того, як усе зроблено, не залишається жодних доказів. Єдині докази можуть існувати лише у моїй свідомості, і я не маю найменшої певності, що у якоїсь іншої людини спогади такі самі, як і у мене. Лише один єдиний раз за все життя у мене в руках був конкретний доказ фальсифікації після самої події, коли вже після неї минули роки. І що з того? Нічого, бо через кілька хвилин я його викинув. Але якби щось таке сталося сьогодні, то я б його зберіг. А я ні, сказала Джулія. Я завжди готова ризикувати, але тільки заради чогось вартісного, а не задля клаптика старої газети. І як би ти ним скористався, навіть якби зберіг? Мабуть, ніяк, але то був доказ. І якби я наважився його комусь показати, він би міг викликати певні сумніви. Я не сподіваюся, що ми щось змінимо за нашого життя, але можу уявити, як то тут, то там займаються вогнища опору, які утворюють невеликі групи людей і залишають після себе якісь записи, так що наступне покоління зможе після нас продовжити нашу справу. Мене не цікавить наступне покоління, любий. Мене цікавимо ми. Ти бунтарка лише нижче пояса, зауважив він. Ця репліка здалася їй надзвичайно дотепною, і вона у захваті кинулася йому в обійми. Її жодним чином не цікавила плутанина партійної доктрини. Щоразу, коли він починав говорити про принципи ангсоцу, дводумство, про мінливість минулого, заперечення об'єктивної реальності і вживання новомови, вона надувалася, плуталася і казала, що ніколи не відчувала найменшого інтересу до таких речей. Ти ж знаєш, що все це нісенітниця, тож навіщо нею перейматися?
Вона знає, коли їй веселитися, а коли сумувати, і більше їй нічого не треба. Коли він наполягав, продовжуючи обговорювати ці теми, вона взяла за звичку засинати. Джулія належала до тих людей, які можуть заснути будь-коли і в будь-якій позі. Розмовляючи з нею, він зрозумів, як легко здаватися благонадійним, не маючи найменшого уявлення про те, що таке благонадійність. У певному сенсі партії вдавалося найуспішніше прищеплювати свій світогляд якраз тим людям, які неспроможні були його зрозуміти. Їх можна було переконати прийняти найочевидніші порушення реальності, бо вони ніколи не зрозуміють суті того збочення, яке від них вимагають, так само як ніколи не цікавилися суспільними подіями, щоб бодай спробувати розібратися в тому, що ж навколо відбувається. Відсутність усвідомлення допомагає їм не з'їхати з глузду. Вони просто все це ковтають, і те, що вони проковтнули, не завдає їм жодної шкоди, бо нічого по собі не залишає. Так само, як крізь тіло пташки проходить неперетравлена зернина.